Луцькі комунальники отримали від литовських колег спецтехніку для захоронення твердих побутових відходів. Надважкий французький компактор «Bomag» на підприємство «Луцькспецкомунтранс» надійшов із Вільнюса.
Компактор використовується для ущільнення твердих побутових відходів, які сюди доставляються на полігон твердих побутових відходів, ущільнення і пересипка. Ущільнення і пересипка дає можливість значно ущільнити сміття.
А відтак зменшити займану сміттям площу полігону. Компактор вважають найбільшим в Україні, важить п'ятдесят тонн. За годину роботи споживає майже сімдесят літрів дизелю. Досі такого не мав жоден полігон нашої країни.
Це нам дає можливість і довше використовувати ту саму площу полігона, і позитивно впливає на екологію, тому що ущільнене сміття, воно менш негативно впливає на навколишнє довкілля. І це нам дає можливість підтримувати порядок і відповідати тим вимогам, які ставляться до твердих побутових, до полігонів твердих побутових відходів в Україні.
Ущільнювач Луцька громада отримала абсолютно безоплатно. Це подарунок від полігону твердих побутових відходів міста Вільнюс. Заплатити Луцьку довелося лише за доставку як великогабаритного вантажу.
І вклали невеликі кошти в його фарбування, в технічний огляд, в заміну, скажімо, якихось запчастин і так далі. І він зараз виконує роботу і значно, значно полегшує роботу на полігоні твердих побутових відходів і допомагає нам підтримувати тут порядок.
Загалом Луцькспецкомунтранс нині має два компактора – подарований Вільнюсом і куплений громадою раніше. Другий дещо менший, важить сорок тонн. Він вже понад рік втрамбовує сміття на полігоні.